Усіх з добрим ранком, з п'ятницею, закінченням робочого тижня. Скажу вам чесно, мами в декреті вихідних немає, але є мами в декреті, які працюють, тому п'ятниця в них останній робочий день, но не для декрета. Але скажу вам чесно, в роботі агента нерухомості субота, неділя – це також робочі дні. Тобто, якщо для клієнта потрібно переглянути даний об'єкт на вихідних, тому що вони працюють з понеділка по п'ятницю і в них робочі дні не виходить, ми, звичайно, погоджуємося на вихідний день і оглядаємо необхідні варіанти. Хоча інколи є вихідні, коли з'являються хороші об'єкти від забудовників, і я разом зі своєю родиною ми можемо їхати і оглянути дані об'єкти, поки моя маленька доця з мамою гуляють по природі, тому що мені подобаються об'єкти, які знаходяться близько біля лісу, біля природи, озеро, річка, ліс. В той час я оглядаю цікаві об'єкти, які в подальшому можу запропонувати вам, де затишно, спокійно, безпечно. Тому з початком робочого дня, п'ятниця, хорошого продуктивного вам дня. Люблю, цілую. Ваша українська фея нерухомості.